Доброго дня, шановні народні депутати.
Дуже важливе питання у нас сьогодні піднімається щодо, щодо приватних закладів дошкільної освіти, який баланс між свободою та відповідальністю. Алло Іванівну Кухарчук, так, вам слово, ви керівниця освітнього проєкту Sofia Global Education, депутат Борщагівської сільської ради, голова постійно діючої комісії соціально-гуманітарних питань. Прошу, пані Алло, вам слово.
Пані Руслана, дуже дякую. Сподіваюся, що мене будуть чути. Будуть чути. Баланс приватної освіти, тобто свобода, відповідальність, плюси і мінуси. Безумовно, взагалі по Україні плюси – це те, що ми е, розвантажили черги в комунальні заклади. Ну, це допомога державі, скажімо так. Є мінуси. Мінуси які? Про що ми ж сьогодні чули? ФОПи за іншими кведами, люди працюють не ліцензовані, ми не можемо, але батьки голосують ногами. Як батьки туди віддають дітей? Я інколи просто маю великий знак питання, чому туди віддають дітей? Але це є, це існує. І я сподіваюся, я вичитала закон, я дуже дякую Ірині В'ячеславівні Барматовій, яка розробила настільки сильно цей, взагалі працювали. Я розумію, що Володимир Анатолійович говорить, що вона була таким,
Ні, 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 там все Барматова.
була там таким моторчиком, але те, що ми отримали від неї, просто це опрацьовано дуже компетентно, грамотно. Я дуже дякую. Приватна освіта, ну ми не можемо сказати, що приватна освіта не приваблює батьків. Вона приваблює. Чому? Тому що вона може бути більш гнучкою. Це правда, вона більш гнучка. От прийшли до мене батьки, які вони такі вегани, вегани сто відсотків. Вони дитині не дають взагалі нічого, ні яйця, ні молоко, нічого, що тваринного походження. І в приватній освіті ми можемо готувати окремо для цієї дитини. І для нас не проблема. Як це зробити в державному, коли дітей дуже багато? Це нереально. Тому чому прива... обирають приватну освіту? Ну, ставлення до особистості дитини. Тобто, ви знаєте, цей е, лозунг, е, батьки йдуть на вихователя. Да? Не може вихователь за шість тисяч так працювати. Просто не може. Приватна освіта надає більш високі зарплати, безумовно, і тому ставлення до особистості дитини – це дуже важливий момент. Фаховий рівень тих, хто працює, дуже великий. Умови, освітній простір – це не завжди, але там, де дійсно ліцензована приватна освіта дошкільна, там умови, освітній простір чудовий. Я можу сказати про наші заклади. Зараз у нас, ну, взагалі в мене якби освіта шкільна і дошкільна, то е, чотири заклади і п'ятий, шостий будується, ось він здасться в наступний рік, незважаючи на те, що йде війна. То умови, укриття – це приватна освіта. Тут треба просто розуміти. Освітнє середовище, атмосфера загальні, ну і психолого-педагогічна служба. Те, що ми можемо дозволити собі в приватній освіті, освіті, психолого-педагогічна служба, вона потребує, цього потребують не тільки діти, цього потребують батьки. Їх ніхто не вчив бути татом і мамою. І вони йдуть, коли мають фінансову можливість, йдуть в приватну освіту, бо вони отримують ще для себе консультації, як їй бути мамою. І те, що зараз ми новий закон, Цей вводимо, і він, дасть Бог, через рік запрацює. Ну, це просто супер. Закон такий, який я вичитувала. Знаєте, я його читаю ночами, і днями, і, і в суботу, і в неділю. Ну, просто, ну, ну, просто, ну, просто супер.
Дітям можна читати.
Тобто, е, е, і інколи батьки віддають приватну освіту просто тому, що у них є можливості, вони вважають себе, ми круті, ми можемо собі це дозволити, знаєте, але в тій приватній освіті інколи вони не отримують високого рівня послуг. Таке буває. Ви сказали, що заклади, що будинки, якби вони передані державі. Я сама взагалі з окупованого Скадовська. Я багато років працювала на Херсонщині. У мене біль, в мене мама вісімдесят шість років там. Тобто я знаю всю цю біль. Але я пам'ятаю ті роки, коли там, на узбережжі Чорного моря, віддавалися будівлі садочка, під податкову віддали, під РЕС, як це сказати, РЕС, коротше, електропостачання. Зрозуміло. І коли прийшов, прийшла бум народжуваності, черги страшенні. Тому те, що ви утримуєте, якимось чином утримуєте, будемо сподіватися, що війна закінчиться і діти повернуться, і ваші садочки будуть наповнені. Я вірю, що законодавці мудрі люди і важелі наші, ми, ми зробимо все, щоб повернути наших дітей.
Знову буде бум дітонародження.
За що я хочу ще бути дуже вдячна, що цей закон зараз буде, ми, ми зробимо все можливе, щоб підзаконні акти всі створити, опрацювати, і вони були робочі. У нас є, у нас є, що у нас є? Порядок ведення обліку дітей дошкільного, шкільного віку вихованців. Порядок обліку. Є порядок обліку дошкільного, дошкільного, але ж у нас тут, якщо що, то тоді прописується дитина, що вона, ну, типу, не охоплена освітою. Дошкільний вік, я про дошкільний. Вона не охоплена освітою. У нас є по шкільній освіті положення про індивідуальну форму здобуття загальної середньої освіти. І в цьому положенні про шкільну освіту я маю сімейну освіту і я маю всі вимоги, яким чином її е, правильно, е, які вимоги ставити. А в дошкільній освіті,
Сімейна не потрапляє в той відсоток охоплення дошкільною освітою.
шан, шановні, в дошкільній освіті я просто вас умоляю, я прошу вас, ми маємо раз, разом з вами опрацювати обов'язково, що за сімейною домашньою,
Чекаємо.
що за сімейною домашньою дошкільною освітою в нас немає документа, що таке сімейна дошкільна. Ну, от вони не хочуть віддавати дитину в садочок, так у них що, сімейна дошкільна?
Бо вона не є обов'язковою.
Як проводити сімейну дошкільну, який результат маємо отримати, хто тестує, по яким критеріям, хто констатує, що окей, все нормально і тут сімейна дошкільна освіта, який документ отримує сім'я. Оці моменти ми маємо за цей рік з вами опрацювати обов'язково, але я вам дуже вдячна, що ви ввели це, цю термінологію, вона важлива. Це важливо, але ж ми знаємо, що не кожна сім'я спроможна, скажімо так, надавати освіту за сімейною домашньою формою здобуття. Тому це наша з вами робота на цей рік дуже важлива. Бо, як я сказала, ми часто виховуємо батьків. Ну, я думаю також, що сімейну Дошкільну освіту мають, ми маємо право, мабуть, надати не кожному, навіть ліцензованому закладу дошкільної освіти. Це наша з вами робота, яка має пройти. І е, я дуже вдячна Києву, безумовно. Вони для нас взірець. Те, що е, фінансові гарантії, які прописані зараз уже в законі, просто хочеться вас всіх обійняти, я не працювала над цим законом, що тепер заклади дошкільної освіти можуть бути визначені одержувачами бюджетних коштів відповідно до до законодавства, і приватні також. Бо Київ робив на свій ризик, цього не було в законі, вони молодці. Зараз є цей закон. Що я хочу сказати? Ми, я як депутат в громаді, в якій територіальна громада Борщагівська, Борщагівська територіальна громада, це Бучанський район. Зрозуміло? Ми добивались, добивались про те, щоб гроші йшли за дитиною, щоб ці гроші прийшли в дошкільну освіту в нашій громаді і в шкільну. Під час війни вже ми добилися, в двадцять третьому році, в двадцять третьому травні ми проголосували, прийняли програму. Це вимагало приблизно десять мільйонів гривнів. Ми прийняли програму, і зараз всі, хто в школу в приватну йде, батьки отримують собі на карту поки що дві тисячі. Я дивилася на ці цифри – чотири. Ну, поки що кожен батько отримає дві тисячі. Це додало мені роботу як депутату, це додало моїм депутатам також роботу, бо ми маємо бути впевнені, що ця людина дійсно проживає на території нашої громади, бо це кошти нашої громади. Відповідно, акт депутата про проживання без прописки, все таке. Знаєте, отакі коробки паперів. Але ми це робимо, і батьки щасливі. В минулому році, перший раз, перший рік у нас десь десять мільйонів на це пішло, цей рік у нас вже забито бюджет, заплановано орієнтовно до п'ятнадцяти мільйонів, до п'ятнадцяти мільйонів. Значить, моя пропозиція. Дуже прошу, ми маємо ще напрацювати підказку місцевим депутатам, щоб вони могли користуватися, оце закладати кошти в бюджет на допомогу дошкільній освіті. Бо поки ми з вами не опрацюємо цю підказку депутатам, вони бояться. Розумієте, вони бояться голосувати, що закласти в бюджет на допомогу дошкільній освіті. Тому у мене нема до вас зараз конкретних пропозицій, але ми, знаєте, загальний розум, він розумніший. Ми маємо з вами якось надати ці підказки. Ну, визначити критерії, яким, скажімо. Все, здається, основне почула ще щодо дошкільної освіти. Якщо ми дошкільній освіті зможемо додавати в дошкільній освіті хоч якусь допомогу від територіальної громади з бюджету, що отримає громада? Ну, вона має мати зиск, інтерес. Громада отримає зменшення черги. У нас черги вище криші. У нас електронна черга, але дуже високі черги. Тому громада отримає зменшення черги. Батьки що отримують? Батьки отримують, ну, фінансову допомогу, вони будуть відчувати, що держава за нас турбується. Хоч вона дає тільки дві тисячі, а платять вони, може, п'ятнадцять. Але батьки, це дуже важливий психологічний важіль, отримують, що держава за них турбується. Що отримує держава? Держава отримує, ну, скажімо так, розвиток людського капіталу, ви говорили. Держава отримує дітей, які В гарних умовах виховуються. А що ми з вами отримаємо? Ми, ми отримаємо щастя всередині. Що ми зробили те, що ми мали зробити, поки ми на цих посадах, зрозуміло? Ну, а ще в мене питання до міжнародної допомоги. Розумієте, все приходить все під час війни, все в школи, в школи, в школи державні. Та що ж таке, в конце концов, що ж це у нас є рідна донька і є падчериця, ну є приватна ж освіта у нас. Ну хоч би один ноутбук кудись виділили, щоб хоч написали, що приватну освіту щось виділили.
Я перепрошую.
Дякую.
Дякую, Алла Іванівна, дякую.
Все. Коли ми були всі.